Українська земля з молотка не піде. Парламент у першому читанні ухвалив законопроект про продовження мораторію на продаж земель сільгосппризначення. Торгівля українськими чорноземами не почнеться, поки в країні не буде сформовано і законодавчо врегульовано ринок землі. Як відомо, мораторій на продаж земель діятиме до 2013 року. За словами регіонала Олександра Єфремова, остаточно закон має бути ухвалений вже у листопаді. Згідно з ним, мораторій продовжиться ще на рік.
Парламент продовжив мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Відповідний закон ухвалено в першому читанні. Відтепер мораторій будуть продовжувати, аж поки не ухвалять закон, який регулюватиме земельні відносини. Земельний закон негайно потрібен Україні, вважає регіонал Олександр Єфремов. Адже фактично, маючи землі, люди не мають права розпоряджатися власністю на свій розсуд.
Мы по укороченной процедуре в ноябре месяце примем окончательное решение по данному вопросу. И я не исключаю, что мораторий будет еще переноситься. Не исключаю, имеется в виду продлеваться.
Парламентарій не оминув і питання бюджету на наступний рік. Він упевнений, кошторис країни варто прийняти нинішнім скликанням Верховної Ради.
Логично было бы, чтобы этот документ был принят этим созывом, я считаю. Как получится, не знаю, покажет время. Но я считаю, чтобы этим созывом принято, потому что следующий парламент пока еще состыкуется, пока наладит свою работу, это пройдет время, а нам надо войти в следующий год с государственным документом.
Заінтригував народний депутат журналістів і кандидатурами на посаду спікера. Він запевнив, крісло глави парламенту порожнім не залишиться, а обговорювати кандидатів на посаду зарано. Це питання вирішуватимуть після виборів.